З нами на зв'язку Олександр Паращій, керівник аналітичного відділу інвестиційної компанії Concorde Capital. Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий вечір.
Отже, хочемо обговорити з вами одне із найважливіших рішень, мабуть, останніх часів в Україні. Це, власне, націоналізація стратегічно важливих підприємств. Є різні точки зору з цього приводу. Одні кажуть, що це хороший початок, по-перше, деолігархізації, а тим більше зараз це стратегічно необхідно для України зробити, а інші ж, навпаки, скептично, скептично до цього ставляться, адже є така думка, що е, ці е, об'єкти так постраждали чи могли постраждати внаслідок війни, і зараз за українські кошти українських платників податків будуть відновлені, а потім ніби як старі власники отримують якісь компенсації. От проясніть цю ситуацію як аналітик, що насправді криється за цими рішеннями, і чи Україна виграла чи програла від такого рішення?
Поки що дуже важко сказати, але ви маєте рацію в тому, що це, це не є націоналізація, це не є експропріація, це є тимчасове вилучення активів, ну, нібито на користь держави, для того, щоб, напевне, вони більш ефективно працювали і більше відповідали, їх робота більше відповідала потребам держави. З подальшою компенсацією власникам або з подальшим поверненням назад цих активів власникам. Тобто так, є ризики того, що власники прийдуть з великим чеком, який нам доведеться оплачувати. Так, ми знаємо, як у нас приватний бізнес любить оцінювати себе, свої активи, як вони можуть це зробити. І ну, просто може так статися, що та оцінка, з якою вони прийдуть до уряду, вона буде набагато вищою, ніж ну, сьогодні би хтось міг заплатити за цей актив. Тобто вони так продали актив за ціною, якої ще немає, про яку потрібно буде домовлятися з цими приватними власниками.
Пане Олександре, на вашу думку, чи держава продовжить таку ось практику відчуження тимчасово таких стратегічних підприємств, і чи, на вашу думку, вже є якісь такі, які можуть стати наступними?
Ну, напевно, це буде залежати від того, чи е, ця практика виявиться корисною для держави. Так? Бо поки що ми нічого не знаємо про е, наслідки е, таких рішень. Ми тільки можемо говорити про якесь підґрунтя для таких рішень. І, як на мене, в більшості випадків, ну, якщо ми говоримо про ці п'ять підприємств, то е, ніякого підґрунтя для таких рішень просто не було. Тому що ми знаємо, що моторсіч уже півтора року вже е, належить е, фактично державі. Е, Укрнафта наполовину належить державі, у держави там все-таки контрольний пакет. Ну, інші активи, там той же Запоріжтрансформатор, була інформація, що він не працює через те, що він був обстріляний. Укртатнафта, були офіційні заяви, що він в цьому році не запрацює через обстріли. Тобто є дуже питання взагалі, чому саме ці активи і що держава взагалі з ними збирається робити.
То, можливо, якраз і держава буде якраз відновлювати ось ці підприємства, які постраждали внаслідок обстрілів, ну і згодом вже відновленими, цілими, та ці олігархи зможуть собі їх назад повернути.
Може і так, але, ну, скажімо так, крім того, що їх можна умовно назвати стратегічними, більше нічого спільного у цих підприємств немає. Якби е, мова йшла про приватні підприємства, там, бізнесів, там, чи бізнесменів, які не співпрацюють з владою, там, які мають російські паспорти чи ще щось. Це не той випадок, тому що тут є і державні підприємства серед них. А, можливо, там це підприємства якихось навпаки олігархів, які є дружні до а, уряду, там, президента чи ще для когось. А, і це така спроба там купити за рахунок, за державний кошт у них активи, які, можливо, не потрібні. Але це знову ж таки не той випадок, тому що а, тут є і державні підприємства. Тому, ну, чесно кажучи, дуже таке неоднозначне рішення і е, навіть логіки там не прослідковується.
А стосовно...
Тобто, що робити Укртатнафтою, так, яка все одно не працює?
Так, так, будь ласка.
Навіщо державі підприємство, яке вже розвалили?
Пане Олександре, а стосовно призначення керівництва, ось Укрнафти і Укртатнафти очолить одна людина, якраз Сергій Корецький, який свого часу очолював іншу велику таку паливну компанію ВОГ. Як ви оцінюєте це призначення взагалі?
Ну, призначення точно не найгірше, але питання, що заважало пана Сергія призначити там тим же головою Укрнафти рік тому, чи два, чи три роки тому. Ну, точно гірше цим підприємствам від такого призначення не буде, але, чесно кажучи, я не впевнений, що цим підприємствам буде краще, тому що одна людина не зможе вирішити ті проблеми, які існують на підприємствах. І ми знаємо, що та ж Укрнафта, вона є проблемною там уже десятиліття. Тобто там ну, фактично порушена, порушена структура управління і е, там відбуваються незрозумілі для держави речі. І вони відбувалися, коли компанія де-факто контролювалася паном Коломойським. Ці незрозумілі речі відбувалися і тоді, коли компанія де-факто управлялася Нафтогазом як державною компанією. Чи може зараз щось сильно змінитися? Ну, будемо сподіватися, але в мене оптимізму небагато.
Пане Олександре, якщо говорити не про кейс, власне, з цими підприємствами, а загалом про таку ідею, як націоналізація в часи війни, то чи ефективно це, на вашу думку, з точки зору управління? Адже ми знаємо, що держава, державні механізми дуже неповороткі і повільні, а все, що відбувається зараз, це вже потрібно на вже. Тобто виробництво, особливо все, що стосується оборони, зараз енергетики. Бізнес зазвичай він дуже швидкий в своїх рішеннях і креативний, і він не обтяжений якимись, якимись державними зайвими регулюваннями. Так? То загалом така ідея, як націоналізація під час війни, це хороша ідея, чи це навпаки тільки ускладнить ситуацію, сповільнить?
Як на мене, це може бути ефективним, якщо держава буде ефективно цими підприємствами управляти. Але у нас в Україні дуже мало такого досвіду успішного управління будь-якою компанією, яка є у державній власності. Тому я більше схиляюсь до того другого варіанту, який ви сказали, що держава не є ефективним власником, і е, перехід навіть тимчасовий е, у власність держави цих підприємств, він е, скоріше буде мінусом для цих підприємств. Вони краще працювати не будуть, а можливо навіть будуть працювати гірше. Ми розуміємо, що зараз підприємствам не потрібна зміна власників, зміна менеджменту. Якщо підприємство дійсно може принести користь державі, то держава може просто зробити замовлення цій компанії, там замовити нові трансформатори чи там будь-яку техніку, там нові вантажівки і так далі. І е, на більшості підприємств вже роками є якісь налагоджені виробничі ланцюжки, і я впевнений, що будь-яка українська приватна компанія зможе виконати замовлення, тим більше, якщо вона буде знати, що це замовлення піде на користь обороноздатності України. А
Дякуємо вам за ці. Так.
вони, ну, як мінімум, вони е, призведуть до певних затримок, поки там е, це буде мінятися. Це може зайняти кілька тижнів, а то й місяців, щоб переналагодити процеси.
Дякуємо вам, пане Олександре, за ці коментарі. Отже, керівник аналітичного відділу інвестиційної компанії Concorde Capital був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.